Добрий день, дорогі дівчатка. Скоро 14 лютого. Прекрасний день, день кохання і день закоханості. І всі ми з вами Валентини і Валентини. Але кожна жінка може попросити свого коханого зробити їй такий чудовий, причудовий подарунок, книжку ось мого авторства серії півоній «Все про них», щоденник півонієлюба. Таку книжку ви будете читати не просто як енциклопедію, як Біблію, як справжню півонієву Біблію. Бачите, скільки у неї тут всього. Всього роз всього показано, розказано. Що тут у нас? Про що тут у нас? А, грибний сезон у розпалі, трухлявіють корені. Так, це нам дуже цікаво. Бачите, тут і практика, так, тут і феєричне шоу Орвіля Фея, це про Паулу Фей, про гібридизатора Орвіля Фея. Тут є все, все, що має знати початківець, аматор півонієвий, для того, щоб стати справжнім, пресправжнім професіоналом своєї справи, щоб з півонією бути на ти. На ти, розуміти її, розуміти, як вона влаштована всередині, що в неї головне. Ось, дівчатка, ось така причудова книжка. Є поля тут, це щоденник півонієлюба. На цих полях ви можете писати свої нотатки будь-які, тому що це просто настільна книга. <laughs> Лежати з нею не можна, тому що вона огромезна, 495 сторінок альбомного формату, а все решта можна робити. Ось, дівчатка, вітаю вас з тим, що українською мовою є такий предметний практичний посібник. Щоденник півонієлюба. Надія Кушталь, я Надія Ярова.